Вівторок, 22 листопада. Це новини на ТВ7.
Маріупольцям в окупації терміново потрібно житло. Більш ніж 40 тисяч людей без домівок.
На Херсонщині нова катівня орків у Стрілковому, де були бази відпочинку.
А СБУ обшукує Києво-Печерську лавру, а ще декілька церков по країні. Навіщо? Про це розкажемо далі.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
Суцільні руїни та купа сміття. Так виглядає Маріуполь. Окупанти вже зруйнували понад 50 тисяч квартир. А це лише демонтаж. Скільки ще знищили ракетами, невідомо.
Нині більш ніж 40 тисяч маріупольців терміново потребують житла. Росіяни обіцяють, 35 тисяч отримають домівки. Утім, за 2 роки. Ось як коментує ситуацію радник міського голови Петро Андрющенко.
Ця цифра є суттєво меншою за ту потребу, яка існує. Крім того, у місті перебувають вже 28 тисяч цивільних окупантів, які нікуди не збираються та мають десь жити. Загалом до кінця 2023-го їх кількість має збільшитись до 120 тисяч разом із родинами. Висновок про те, для кого будують житло, лежить на поверхні.
А ось в таких будинках житимуть маріупольці. Побудувати нові росіяни не в змозі, тож ремонтують старі. Ті, що напівзруйновані, це будівлі по проспекту Перемоги. Жодної квартири з уцілілими стінами. Таких в центрі Лівобережного району більшість.
Росіяни зносять будинок зв'язку у Маріуполі. Він частково постраждав від обстрілів ще в березні. Нині замість відновлення його вирішили демонтувати. Про це пишуть у телеграмі міської ради. Під загрозою знищення історична мозаїка – унікальний витвір мистецтва маріупольця Віктора Арнаутова.
25 танків, 15 КАМАЗів та 3 БТР. Колона російської техніки вирушила з Донеччини. Ще понад 100 машин їде через Маріуполь. Про це повідомляє радник мера Петро Андрющенко. Окупанти перекидають озброєння на Запоріжжя.
Новенька автівка для фронту. Мер Вадим Бойченко передав прикордонникам Донеччини позашляховик. Його придбали за гроші благодійного фонду «Я Маріуполь». Це вже друга машина для прикордонників. Нині мерія готує ще одну.
Разом до перемоги.
Росіяни посилюють угруповання на Донеччині. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Він каже, окупанти використовують всі види озброєння і намагаються наступати, але спроби не мають успіху. Підтверджують це і у Генштабі. За останню добу ЗСУ відбили атаки ворога на 12 ділянках.
Донецьк, Горлівка, Макіївка та інші великі міста області нині фактично без води. Питну дають за графіком і лише на кілька годин, повідомляють самі ж пропагандисти. Тим часом псевдокерівник фейкової республіки Денис Пушилін заявляє, готується будувати водовід. От тільки завершать його роботи у першому півріччі 23-го, а це за 8 місяців.
Нова катівня на Херсонщині. Її виявили українські спецслужби в селищі Стрілкове Генічеського району. Саме там, де бази відпочинку, куди приїжджали тисячі українців влітку. Наші військові додають, що злочини окупантів є порушенням міжнародного гуманітарного права, законів та звичаїв війни.
До речі, катівня, про яку йдеться мова, не єдина на деокупованій території. У самому Херсоні поліцейські знайшли напередодні ще 4. Там російські солдати незаконно утримували наших громадян.
Тут катівня була, ми виявили тут сліди і крові, засоби тортур були.
Катівні були в підвалі офісів, в ізоляторах та в одному з відділів поліції. Там правоохоронці знайшли гумові кийки, дерев'яну биту, апарат для катування струмом, лампу розжарювання та кулі зі стін. Все це росіяни використовували при тортурах над херсонцями.
До повної деокупації Миколаївщини залишилося 3 населені пункти. Вони на Кінбурнській косі. Про це каже голова області Віталій Кім.
Звільнення цієї території надважливо. Тоді ЗСУ контролюватиме вхід до Дніпра, Південного Бугу, портів Миколаєва та Херсона. Такі дані Інституту вивчення війни.
Росіяни не гребують нічим. Вдень обстріляли пункт видачі гуманітарки в Оріхові, що на Запоріжжі. Він знаходився у приміщенні школи. Там загинув соцпрацівник. Ще двоє отримали поранення.
Вночі та зранку росіяни вдарили по Херсону. Прильоти по цивільній інфраструктурі. Та обійшлося без жертв, повідомив у мережі перший заступник голови облради Юрій Соболєвський. Він також додає, нині у місті розміновують території і часто підривають сюрпризи московитів разом із будівлями, де їх залишили.
Майже 60 снарядів цієї ночі випустили по Нікопольському районі на Дніпропетровщині. Вдарили по селах Марганецької громади. Ніхто не постраждав.
Напередодні ввечері обстріляли Харківщину. Прилетіло по житловому сектору у Вовчанську. Постраждали двоє людей. Вони у лікарні. Стан потерпілих середній.
Відключати світло будуть щонайменше до кінця березня. Такі прогнози ясно. Є два варіанти. Перший, якщо Росія припинить бити по критичній інфраструктурі. Тоді відключень буде мінімум.
Другий, якщо мережу сильно пошкодять, тоді світло вимикатимуть не лише погодинно, але й екстрено. Його може не бути дуже тривалий час, кажуть експерти ясно.
СБУ у Києво-Печерській лаврі. Сьогодні правоохоронці нагрянули до святині із перевіркою. Дивилися, чи не стала вона осередком руського міра, як використовують приміщення і чи немає у ньому диверсантів. Із таким же рейдами правоохоронці також побували у монастирях на Рівненщині. Все, аби вберегти людей від можливих провокацій у війну.
А поки в українських церквах перевірки, у попів Московського патріархату свої війни. На Хмельниччині священник ледь не почубився з військовим. Все через пропозицію перейти до Православної церкви України. У відповідь на це пнотець дорікнув бійцю, мовляв, чого він не на фронті.
Ти чого не на фронті? Я розумію,
Я
Погарячкував, вибачте його, не хвилюйтесь.
вже звідти приїхав. Був.
Україна повернула рідним тіла 33 загиблих воїнів. Про це повідомили в Міністерстві інтеграції. У процесі взяв участь уповноважений зі зниклих безвісти Олег Котенко та представники силових структур. У цілому від початку роботи Офісу уповноваженого додому вдалося повернути 696 тіл наших героїв.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та Ютубі. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин та бережіть себе.